Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Польське королівство та Велике князівство Литовське в період Середньовіччя». Першим польським правителем вважають Мешка Першого із династії П'ястів. Саме він у дев'ятсот шістдесят шостому році охрестив Польщу. За час свого правління Мешко значно розширив територію держави, але його наступники постійно сварилися за престол, і врешті-решт Польща була поділена на окремі князівства. Об'єднав назад усю Польщу в єдину державу Владислав Перший Локетик уже в чотирнадцятому столітті, а його син Казимир Третій значно зміцнив позиції країни та провів багато реформ, запровадив поділ на воєводства, видав два збірники законів, затвердив обігу єдину монету. У Кракові було відкрито Ягеллонський університет, а також король закріпив привілейоване становище шляхти. Незважаючи на втрату Сілезії та Помор'я, Казимиру Третьому вдалося захопити значні території, включаючи Холмщину, Белщину, Галичину. Коли у тисяча триста сімдесятому році Казимир Третій помирає, то польська корона переходить до угорського правителя Людовіка, а вже від нього до дочки Ядвіги, яка мала титул короля Польщі. На північний схід від Польщі мешкали литовські племена, які довгий час були язичниками. Першим відомим литовським правителем вважають Міндовга, що правив у тринадцятому столітті. Зміцнення Литви як держави почалося за правління Гедиміна, який значно розширив територію у східному напрямку, та його син Ольгерд перевершив успіхи батька, захопив Смоленщину та значні території сучасної України. Це стало можливим після успішної битви на річці Сині Води у тисяча триста шістдесят другому році, де Ольгерд здолав військо монголо-татар. У цей самий час над Литвою нависла загроза вторгнення Тевтонського ордену, тому син Ольгерда Ягайло уклав із Польщею союз – Кревську унію для спільної боротьби із тевтонцями. Цей союз скріплювався шлюбом Ягайла та Ядвіги. Тепер Ягайло ставав і польським королем під ім'ям Владислава Другого. Але можливе посилення польського впливу у Литві лякало саму литовську знать, тому вони унію та дії Ягайла засудили, відмовившись коритися його наказам. Опозицію проти Ягайла очолив його двоюрідний брат Вітовт, який фактично почав правити Литвою.
У тисяча чотириста десятому році об'єднаному польсько-литовському війську у битві під Грюнвальдом вдалося остаточно здолати Тевтонський орден. Тевтонці визнали себе васалами Польщі. Впродовж п'ятнадцятого століття у Литві часто спалахували конфлікти. Наприклад, після Вітовта правити став Сигізмунд, його молодший брат, який вів боротьбу із молодшим братом Ягайла Свидригайлом. Під Вількомиром у тисяча чотириста тридцять п'ятому році Свидригайло зазнав поразки, але Сигізмунд після того правив недовго, бо його отруїли. Після нього вже почав правити син Ягайла Казимир, який одночасно був і литовським князем, і польським королем.